Всім привіт, друзі! Це соя, яку ми сіяли. Показував я відео, як ми сіяли. І як я там. Я не знаю, чи я сказав, чи не сказав, ну, не важно. Знаю, що знімав, можливо, не показав. Ну, ось такі ми маємо всходи. Бачимо, да? Ну, оце не то, що no-till, а міні-тіл, чи я не знаю, як його назвати правильніше. Колісницю потягали після кукурузи, і пішла сівалка. Побризкав раз і все. Пройшов у нас дощ сьогодні вночі, перший нормальний. Випало 15 мм. Земля, бачите, мокра. Що хочу сказати? Ну, так. Типа цей ну, не no-till, ну, будемо казати, такий обробіток ґрунту трошки не те. Дивимося, <clears throat> кукуруза. Кукуруза була по сою посіяна по нулю. Кукуруза, я б сказав би, по нулю це питомник, як то кажуть, для розведення бур'янів. Була лобода, був мишій, теж побризкав. Ту кукурузу, повню, була чиста у тих фазах, що треба її було бризкати. Я побризкав по мінімальних дозах, що там було, вбило, а потім, поки вона на нулю розвинулась, та кукуруза, поки вона набрала ту висоту, ту, що треба, то все рівно була і лобода, і мишій, і, ну, коротше, да, вона вродила, врожай був, все нормально, ну, були бур'яни. А тепер ось що ми маємо. Тут був, будемо казати, не то, що щит, ну, був, отака була, з весни посходила, ми потягали колісницю, ми багато вбили. Ну, чимало ми, відсоток дуже великий ми вбили. Це щось я не пойму, як це я бризкав, щось полоска пропущена, ну, щось таке. Не, щось не можу поняти. Ну, то таке, другим разом беремо. Ось. Колісниця вбила, тоді побризкав, посіяли, пройшло там не пам'ятаю що, тоді ми ось бачите, скільки було лободи, ми ще я її убрав. Тепер пішов у нас ото якось міліметрів 10, по-моєму, пройшов дощ. І посходили оці всі бур'янці. Це ну, попроростали зараз. Бачите, дуже багато лободи, це прям не передать. Щит. Просто щит. Подивіться, і це треба буде все накривати. Коли ця соя накриє, ну така вона, така. Раніше, я знаю, 15 червня треба, щоб вона була. Оце такі шорти в мене були, оце така треба, щоб була. Вона ще, ну це ще, в принципі, на вид, не знаю, це в камеру дивлюсь, то така, наче ого, <laughs> хороша. А так, таке. Ну і що я хочу ще що показати. <clears throat> Оце ж вам Типа no-till, чи як сказати, да? Ну такий, типа прямий посів. А ось дисковка. Краї. <clears throat> Їхав рано ранньою весною, дивлюся, там річка, дим іде. Дивлюсь, трава, думаю, буде горіти і згорить стерня, бо ми не колісницю нічого не тягали. Стояла тільки сама стерня. Дзвоню до батька, кажу: давай бігенько, треба дискувати, бо ще згорить стерня. Ось, пожалуйста, да? Дивіться, яка. І однакова густина, і вже висота, дивіться, яка. Да, там лобода, звісно, теж є, ну це вже бризкать її, вже і не проб'є оприскувач. Ну, може, де проб'є, ну, в принципі, але вже і конкуренція, вже я скажу, яка. Черв'ячок, дивіться, є. Та наводься фокус. Бачите, бобики вже йде в неї линька кореня. Дивіться, бачите, 4, 3 трійчастих, четвертий йде. І там так само вона по листках. Тільки ж висота яка тут. Бачите, яка? Оце б стояло б зараз би все поле отаке. І був би вид, і побризкав би його. І оце б зараз би побризкать, оце цю сою вбить, оце цю дать мінімальні дози. Зараз би оцю лобідку маленьку б убило б. І все, соя все через якийсь тиждень максимум накриє оце все. І все. А тут оце таке ми маємо. А тут ще треба буде бігати, дивитися, коли ця соя що рідша, бо якість посіву там в ґрунт поклала, а тут так. Коротше, якось так. А то теж моє поле. Бачите, ще стоїть жовте, як ніколи. Коли воно там зійде. Ні, зараз вже посходило, а що воно буде з того, оце отаке, да? От вам різниця. Дисковка і типа ноль. Ну, а самі думайте, кому що. Кому що. А ми понаблюдаємо, побачимо, що з неї буде. Запоминаємо ці три тополі, відео. Скину, тоді будемо десь приблизно в цьому районі завжди знімати, показувати через місяць. Бо ми самі розуміємо, що ноутільщикам треба на поле приходити в липні, в серпні, а травень, червень нема чого ходити. Бо там все печально. Ну, це якось так. Так що спостерігаємо.